РОЗКІШ та багатство. Працівники Д Б Р спільно з місцевою поліцією провели обшуки в іспанській нерухомості колишнього начальника Одеського обласного Т Ц К та С П Євгена Борисова. Опубліковані світлини шокують. Масштаби будівлі вражають, як і її оздоблення. У Борисова на віллі навіть ростуть пальми. Все, як то кажуть, щоб було затишно і комфортно витрачати свої багатства. Як повідомили у Д Б Р, проти колишнього військкома порушено кримінальне провадження за декількома статтями за фактами незаконного збагачення. Д Б Р затримало експосадовця у липні дві тисячі двадцять третього року. Суд помістив його під варту. Того ж місяця підозрюваного було звільнено з військової служби.
В ході розслідування, крім іншого, встановлено, що він придбав два об'єкти нерухомості у місті Марбелья, провінції Малага, Королівства Іспанія. Зокрема, у грудні дві тисячі двадцять другого року він організував покупку на ім'я своєї матері будинку вартістю понад чотири мільйони євро, загальною площею вісімсот п'ятдесят сім квадратних метрів на земельній ділянці тисяча п'ятсот тридцять квадратних метрів. Також у лютому дві тисячі двадцять третього року він придбав разом зі своєю дружиною офісне приміщення вартістю понад п'ятсот тисяч євро, загальною площею майже двісті двадцять чотири квадратних метри. тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року на підставі надісланого Державним бюро розслідувань запиту про міжнародну правову допомогу Національною поліцією Королівства Іспанія за участі працівників Головного слідчого управління Д Б Р проведено обшуки у придбаній родичами військкома віллі та офісному приміщенні. У ході обшуків вилучено документи, які засвідчують право володіння та розпорядження вищевказаним майном членами його родини.
На підставі зібраних доказів та запиту Д Б Р компетентним органом Королівства Іспанія було накладено арешт на ці віллу та офісне приміщення. Колишнього військкома підозрюють за низкою статей. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років.
За матеріалами розслідування Д Б Р суд наклав арешт на майно, гроші та банківські рахунки екс-начальника Одеського обласного Т Ц К та С П та членів його сім'ї. Серед раніше арештованого майна – земельні ділянки з загальною площею понад два гектари в Одеській області, два будинки в Одесі з загальною площею понад чотириста двадцять квадратних метрів, домоволодіння в Одесі площею сімдесят вісім гектарів, дві квартири та одна третя квартири в Одесі, а також шість елітних автомобілів різних марок.
Нині тривають інші слідчі дії, спрямовані на збір доказів у кримінальному провадженні.